Всім привіт! Ви на каналі GSK, і в сьогоднішньому відео хочу показати, як я на своєму автомобілі буду чистити рампу для газових форсунок або ж розподільник газових форсунок. Так, перше, нам потрібно до нього добратися, він в мене знаходиться під кришкою мотора. Ось, знімаємо роз'єми з форсунок, від'єднуємо газові трубки з самих форсунок та знімаємо центральну трубку, яка підходить до рампи. Так, є ще тиск, стравили. Все, дістали. Ось наші форсунки. Розбираємо далі. Так, тут на два болта відкручуємо. Знімаємо стопорні кольця з кожної форсунки. Ну, як все, в мене вони вилітають кудись. Три, чотири. Так, зняли форсунки, і що дуже мене тішить, що у мене на цих форсунках, а саме в рампі, ось стоїть на вході ще маленька сітка. Зараз покажу. Ось з іншої сторони тут міленька сітка, яка дуже-дуже допомагає і зупиняє увесь мілкий бруд, щоб не попадало у форсунки. Так, взяв карбклінер. Тут у нас вже ніяких резинок нема, нема чого боятися. Промиваємо, прочищаємо. Але самим карбклінером, на жаль, не вдалося очистити ці загрязнення на сітці. Для того, щоб відчистити сітку, взяв мідний провід. Знову ж розмочив трошки карбклінером і мідним проводом забрав увесь бруд з сітки. Ось так має виглядати сітка. Так, ну що ж, збираємо все назад. Так, стопорні кольця. Так, ось вони. Форсунки на місцях. Стопорні кільця теж на місцях. Кришечки на місцях. Все встановлюємо на автомобіль. Точно так само, як знімали, все тільки навпаки. Так, під'єднуємо газові трубки на форсунки. Одна, друга, третя, четверта і центральна. Так. Ну і, звісно ж, зажимаємо хомут на центральній трубці та під'єднуємо форсунки.
Ну і скріпляю назад усе хомутиком так, як воно було. Ну що, заводимо. Зараз автомобіль трошечки прогріється. Подивимося, коли вона перейде на газ. Ось, переключилась на газ. Машина холодна. Ну, але досить непогано працює. Так, ще забув сказати, що після цієї процедури обов'язково замініть фільтра грубої та тонкої очистки. Зараз покажу, в якому стані був фільтр грубої очистки, який знаходиться на редукторі. Так, ось він. З нього прям сипалася стружка. Газ якісний, те, що треба. Диви, скільки стружки. Краса. Ось на чому ми їздимо. Ну і, звичайно, фільтр тонкої очистки. Теж зараз розберу. Подивимося, що там. Розбирається він легко. Так, дивимось. Газолінчик. Те, що треба. Скільки стружки. Красота. Ось на такому пальному ми їздимо. Тому, друзі, не забувайте міняти газові фільтри та час від часу дивитися до форсунок, щоб потім не було ніяких проблем. Давайте, всім рівних доріг.